Всім привіт! В одному із відео ви запитували, що зроблені ці квіти. Це айсинг, і зараз я розкажу, як його робити. В чашу для збивання даємо білок і просіємо цукрову пудру. Обов'язково потрібно просіяти, щоб не було ніяких грудочок, інакше вони будуть забиватись в кондитерський мішок. В комбайні я збиваю ось такою насадкою лопатка. Якщо це ручний міксер, то беремо звичайні насадки для збивання крему. Збивати айсинг потрібно до тих пір, поки він не стане таким світленьким і не почне дуже добре тримати форму. Також на етапі збивання додаємо декілька капель лимонного соку. Він потрібен для того, щоб айсинг був максимально білосніжним. Якщо не дозбити айсинг, квіти не будуть тримати форми і будуть розпливатись. Тому важливо правильно і гарно набити масу. Обов'язково накрити мокрим рушничком, так як маса дуже швидко обвітрюється і засихає. Набираємо потрібну кількість айсингу і фарбуємо в потрібні кольори. Я фарбую гелевим барвником, але також можна скористатись звичайним сухим порошковим. Для відсадки квітів нам знадобиться кондитерський мішок та кондитерські насадки. У мене це пелюстка і пелюстка троянди. Вирізаємо маленькі квадратики пергаменту, вони потрібні будуть для відсадки квітів. І також беремо такий кондитерський цвяшок. Наповнюємо мішки айсингом і починаємо відсадку квітів. Бока мішка я додатково зафарбувала в зелений та рожевий колір, щоб дати такого відтінку квітам цікавого. Покажу декілька варіантів відсадки квітів за допомогою насадки пелюстка троянди. Всі ці рожеві квіти, які ви бачите на відео, виконані однією насадкою. Після відсадки залишаємо квіточки на столі і при кімнатній температурі вони повністю стануть твердими. В кінцевому результаті квіти взагалі стають тверді, наче камінь. Тобто, якщо ви хочете якихось м'ягесеньких квіточок, то цей айсинг для цього вам не підійде. Загалом це є базовий айсинг для пряників, тобто цим айсингом малюють пряники. Але щоб малювати пряники, потрібно додати до нього трішки води і собі вже робити консистенцію, яка буде ідеальна для малювання. А на цьому, власне, все. Якщо відео для вас було корисним, будь ласка, залиште в коментарях будь-яку реакцію. Дякую.